Блять. Єбать, як вам такий вайб? <gasps> Да, давайте його от сюди поставлю. А як ви можете помітити, в мене нарешті синій фон, а не жовтий, як на всіх відео. Я його відчистила, відтерла, я довольна собою. У мене є такий красень, але не сьогодні, бо це скетчбук, котрий я веду зараз, тому но-но-но-но-но-но. Ми сьогодні будемо дивитися на вино, яке настоялося аж, боже, 6 років. Бляха, вже 26 рік. Я в шоці, я така стара. Це скетчбук 2020 року. І якщо ви дивилися мій огляд на скетчбук, де у мене тупо Джоджо, от ви маєте розуміти, що тут буде таке саме. Я пам'ятаю, що цей скетчбук мій вообще улюблений, я його обожнюю всім своїм життям, я без нього не можу жити. Як завжди, навіть якщо ви перші дивитесь це відео, це стікери груші. Груша, бляха-муха, є кожному моєму відео, навіть якщо ви її напряму не чули та не бачили. Її малюнки, її стікери ви бачите просто усюди. Груша захвачує мій канал! Тут теж груша, да, от такі діла. Так, ладно, не дуже естетичний початок скетчбуку, але це малювала не я, а моя тодішня подруга. Тут малювала я, воно одразу видно, і щось воно недомальоване. О боже, да, тут я далі просмакувала гуаш, я смакувала її просто як могла. Тут ви бачите чудового Дієго просто, і те, як я тоді згубила всі свої спиртові маркери, малюючи поверх гуашю. Ага, тут мене, походу, не попускала далі сьома частина Джоджо, я не впевнена, але ви бачите, що я експериментувала в свої 15 років різне таке цікаве. О, но, ё-моё, ой-ой-ой. Я навіть не знаю, чи можна це показувати, але я на всяк випадок отак зроблю. <laughs> Я пам'ятаю, що це була персонажка з ролки, от, котра недовго була, звісно. О, боже, так, я пам'ятаю, що це була моя перша проба в олійну пастель. Я в шоці, як вона ще з руками не споганілась. Ну, думаю, ви розумієте, що тоді було в ті роки, що було популярно, я це не буду ніяк коментувати, хто знає, той знає. І я в шоці, як цей скетчбук витримував гуаш. А зараз щось Art Creation таке не витримує. Енді Бірсак! Він в кожному моєму скетчбуці, він усюди, він завжди. Це супер, це клас, мені таке подобається. Oh, shit. Я пам'ятаю, це була змальовка. Але я завдяки цій змальовці поняла, як можна малювати, наприклад, гуашю, використовувати трошки динаміки, там якось пози малювати, анатомію трошки собі підкачала. І, знаєте, в принципі, непоганий малюнок.
Ага, фуго, просто масляна пастель. О боже! Яка ностальгія, яка буря емоцій! Нічого не пам'ятаю. А боже, знову вони, окей, ладно. Тоді це можна було простити, зараз, звісно, це крінжа повна, але, ну, що поробиш? А от і груша. Я не знаю, чи можна це вставляти, показувати, але я отак от чуть-чуть прикрию, окей. Я малювала її з натури на пляжі маркерами Faber-Castell, наскільки я пам'ятаю. О стилі Оінго Боінго з Джоджо, котрий по ітогу став майже мені як другим, не знаю, типу. Я експериментувала з цим, і по ітогу я все ще малюю от щось по типу між ось цих двох. Можливо, тут, до речі, буде приклад цих малюнків, я не впевнена. <laughs> Отель Хазбін і якась вивіска, <laughs> що комусь треба сотрудник. Я малювала сухою пастеллю свою подругу на той час, да. Нібито теж з натури або з фотографії, не пам'ятаю. Боже, якби ви знали, наскільки я обожнюю восьму частину Джоджо, а ще тут Дораемон все ще валяється збоку, ну, хай побуде. Наскільки я обожнюю восьму частину Джоджо, наскільки я обожнюю Джошу, <laughs> який це просто шикарний персонаж з шикарною зачіскою та характером. І я розмалювала фрейм з манги тушшю, все по канонам Аракі, і да, доволі таки прикольно вийшло. Мої спроби в акварелі, мої спроби малювати тварин, вже тоді в мене щось не виходило з тваринами, як і з Ковальським. Я намагалась якось хуманізувати місто. У мене нічого не вийшло. Жаби. От жаб я вміла малювати, і все ще іноді згадую про те, як я охрененно малювала жаб. Я тоді собі купила спеціально поштучно масляну пастель Мінго, і в мене палітра все ще цієї масляної пастелі зроблена тупо під жаб. Так, ну от, да, тут, до речі, ціна, скільки що коштувало, да. Білетики в автобуси, боже, вау. <laughs> Я в шоці. До речі, все ще на папері Art Creation, ну не дуже малювати масляною пастелью, я вам чесно скажу. Ага, щось епічне, щось непонятне, щось со смислом. Я пам'ятаю, була дівчинка в школі, котра мені подобалась її зовнішність, і те, як вона жорстко експериментувала зі своєю зовнішністю, я її от намалювала. Саліфейс, Саліфейс, боже, я хочу перепройти в Саліфейс, боже мій, хто ще пам'ятає про Саліфейс? <laughs> Так, знову Джоскі, знову восьма частина Джоджо, знову масляна пастель. На хіровому крафтовому папері Джоскі з масляною пастель виглядає офігенно. О боже, цей тренд з Тіктока, з цим мультиком по Subway Surf. До речі, він так продовжився чи ні? У мене запитання. Минуло 6 років, я так і не знаю. Ну ладно. Так, тут знову якісь вклейки, чеки, котрі вицвіли, головне, білетик автобуса залишився і благодійний фонд «Належна країна». Не знаю, наскільки воно ще актуальне. Продовжується ця тема з цим російським серіалом, але я бачу, що я намагалась піти в якусь стилізацію, що робити з масляною пастеллю. Це, в принципі, непогано. Воу, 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 фон, офігеть! Я пам'ятаю, це була ролка, але чомусь я нарядила двох персонажів, одного в наряд Рохана, а інший виглядає як доросла версія Койчі. О боже, да, тут ще тоді був тренд знову з цією Мікою і тому подібне. Я намалювала Допіо, і намалювала меми з Жебою. О, ну, Дореймон, Дореймон! Дореймон рятував мені відео. Я малювала якийсь комікс без рефа. О боже, отак зроблю. <laughs> І тут щось жорстке відбувається. Ах, ага, от що, от воно що. А, о как, йо. У мене прозріння, я поняла, що це. О боже, о боже. Окей, Енді Бірсак мене не покидає. <laughs> Боже, мені так подобається, що яке б це не було відео, який б це не був скетчбук, там завжди буде Енді Бірсак. Ага, так, тут у нас якісь стокові смішні фотографії, та я малювала дівчинку з Real Life, от в цьому стилі, котрий я казала, котра більш-менш схожа на Оінга Боїнга, але воно не таке, ну не таке воно, правда, ну воно інше, бачите? Вот воно. Ну воно не виглядає, як ніби це малювала Оінго Боїнго. І мені подобається, що я це малювала без референсів, ну, окрім одягу, звісно. І щось своє намагалась придумати цікаве. Боже, мені б таку фантазію зараз, як <laughs> в 15 років. Це мій перший малюнок олівцями Faber-Castell, звісно, акварельними, звісно, версії студії, але йо-майо, який жорсткий Рохан. Малювала себе та грушу, боже, якщо, звісно, буде фотографія, вона це з фотографії, да, в мене є ця фотографія, але я не знаю, чи дозволить мені її вставити груша. Польнареф просто чудовий. Є ось ця якась фотосесія маднява з персонажами Джоджо, з такими цими, може, ви їх бачили. Ну, коротше, я змальовувала з тієї фотосесії, от, і мені подобається знову, як я намалювала це. Просто вау, йо-моє. Ага, какой нуряки, і щось тут знову якесь цікаве, непонятне, і акварель в мене знову не вийшла.
Так, тут же це, знаєте, це вже мій стікер. Да. І я намалювала, боже, чоколаду та я не пам'ятаю, як його звати. Але, да, з днем безкоштовної медицини. Так, тут у нас знову якась ролка була, я не знаю, але просто сам факт, що ці персонажі більше одного поста не жили, і тут щось відбувається під низом, я знаю. А ну нафіг! Я малювала свого персонажа Мерліна, але він не схожий на себе. Ні. А це мем локальний тих років мене та груші, бізарних дівок. Хто знає, той знає. Да. Боже, ви не повірите, але це я знайшла якусь мега стару фотосесію своєї сестри. І я намалювала її, боже, яка вона там богема, я не знаю, мені так сподобалася фотографія. О, це мої перші спроби намалювати черепа. І знаєте що? Непогано, навпаки б сказала, офігенно. Нещодавно я малювала для Уніку черепа, я згадала, наскільки це геморно. І нормально, коротше. І цього черепа звали Анфіса. Знову якась ролка. І нічого, чому воно звучить як Альфа і Омега? Зура, та ти що, зай? Ага, тут же Аврора з'явилася нарешті в моєму районі, представляєте? Тут ще Аврора з'явився, капець. Ага, тут я вже собі купила о боже, не маркери, а олівці Марко. І котрі офігенні, вони дуже м'які, дуже класні. Єдиний нюанс, вони дуже-дуже-дуже крихкі. Я їх вронила, і тепер вони всі дохлі. Да, і тут ви бачите результат цих олівців, як я малювала ними, такі ябаки, такий джорнал, така Джалін, котра не вийшла. Якась перемальовка, я намагалась поняти, типу, наскільки буде прикольно брати такий лайн, да, і кольорові олівці, ну, непогано, в принципі. Дуже яскравий малюнок Джоні і цими олівцями Марка. Вони реально офігенні, вони були дуже м'якими, <laughs> прям реально класними. Боже, це місто, це їбать. <laughs> Як мене тоді пьорло малювати, я не знаю, боже, я так зараз, здається, не можу. Якась перемальовка чогось, я не знаю, що сказати навіть. Ще. Скажу одне, що всі ці перемальовки якогось арту з пузиками, я пам'ятаю, що це була змальовка, я навчилася передавати тон шкіри та текстуру олівцями. Коротше, да. Лимони та такий тер'єрчик перед вступом в коледж, пам'ятаю, це був за день до цього. Я пам'ятаю, що тут далі нічого нема, окрім Джайра. Виходить отакий майже до кінця заповнений скетчбук, котрий був дуже насичений. І, боже, хочеться сказати, що цю імбульку я вела місяць. Я теряю хватку. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Я поностальгірувала, я поплакала чуть-чуть. <laughs> Не знаю, як ви, але... Да, Як висновок, малюйте далі, якщо ви не малюєте, спробуйте помалювати, навіть щось покалякати. Поставте, будь ласка, мені лайк, підпишіться, бо я знаю, що багато хто не дивиться мої відео з підпискою. Я знаю, ребят, ви, я знаю, хто ви, я вас кожного знаю. І також, за того ж відео виходять дуже рідко, алгоритми мене не люблять. Тому, будь ласка, прокоментуйте, напишіть, як у вас справи. Я все люблю читати, чесно. І пам'ятайте, я вас всіх дуже сильно люблю, цілую, обіймаю. Ви молодці, що додивилися до кінця цього відео. І всім